Привіт, Макс! Давно дивлюсь твій канал, дуже допомагає. Перебуваю у відносинах, але вигорів. Хочу закінчити відносини. Зупиняє лише те, що моя партнерка неймовірно віддана мені. Ніби шкода її. Але я хочу жити для себе далі. Що робити? Згадується історія, яка зараз десь в пресі, в інтернеті постійно піднімається стосовно футболіста Челсі Енцо Фернандеса. Він також своїй дружині, дружина, дитина у них є. Він каже, я ж так виявилось, сам і не пожив, хочу жити для себе, хочу жити сам, тому давай на деякий час розійдемося, щоб я пожив як а, така а, людина вільна, а потім, якщо що, то поновимо наші з тобою стосунки. Ну, звісно, оскільки вона розуміє, що вона може втратити стільки кешу, стільки грошей, вона така, так, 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 ну, типу, а чому би ні? Тому що всі інші варіанти будуть для неї гіршими. Але чи про нормальні це стосунки? Звісно, що ні. Звісно, не про нормальні. Так і тут. Ось тут ти кажеш про те, що дівчина тебе кохає, дівчина тобі віддана, і ти все ж таки не наважуєшся на те, щоб цю історію завершити. Але між чим і чим є вибір? Перший варіант – ти все ж таки нічого змінювати не будеш. І що буде тоді? Через місяць, через два, через три, через рік. Ти будеш жити, відчуваючи, що ти нещасливий. Очікування з реальністю, вони не сходяться. Ти хотів би жити не так, як живеш. Ти живеш нещасливим життям. Скоріш за все, в якийсь момент це навіть перетвориться на те, що ти будеш агресувати по відношенню до неї. Ну, наче вона винна в тому, що ти живеш не, не тим життям, яким тобі б хотілося б. Якщо навіть просто, навіть якщо ти не будеш агресувати, ось живе вона, і вона думає, що це класні стосунки, а насправді ти її не кохаєш. А насправді ти прокидаєшся, засинаєш з думкою, що, мабуть, треба рано чи пізно нам розійтись. Я ось зараз зберусь силами, і ми розійдемось. У неї також очікування з реальністю не співпадають. Так ось, в якийсь момент все ж таки, я впевнений, що ця історія завершиться. Але і вона, і ти, ви втратите час, ви втратите можливість і ось ці місяці, а може навіть роки, жити класним життям. Так, коли ви будете розходитись, буде неприємно. День, два, три, тиждень, два, можливо, три. Але не ви перші, не ви там сотні з тисячі людей, які розходились, і нічого, в якийсь момент вони розуміють, що розпочинається можливість для них все ж таки знайти класні стосунки, розпочати класну історію, там, у неї з хлопцем, у тебе з дівчиною, з ким є шанс на щасливі стосунки, де очікування будуть співпадати з реальністю.
Думати, що є ймовірність, що ти зараз нічого не будеш робити і все якось само собою налагодиться, і у тебе ці думки зникнуть? Ні, нікуди вони не зникнуть. Краще не буде, буде тільки гірше. Отож бо, нічого не змінювати і ще жити щонайменше декілька місяців нещасливим життям. Нещасливим не для тебе, не для неї. Чи так наважитись, декілька днів важкого спілкування, важких емоцій, але і у тебе, і у неї є шанс на побудову насправді класних, щасливих стосунків в майбутньому. Як мені здається, вибір очевиден. Тут кожен з вас може сам зрозуміти, як правильніше робити. Можливо, у вас інші думки, можливо, ви якось по-інакшому це все бачите. Напишіть про це в коментарях, буду дуже вдячний. Дякую.